Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами оглянемо таку класну для саду річ, як акумуляторний секатор від українського бренду акумуляторних інструментів Leader. Найперше — це комплектація. Обов'язково інструкція, сам інструмент, акумулятор до нього, зарядний пристрій, ключики, але ключики це вже <laughs> не по моїй частині. Сам кейс для зберігання є досить зручним та прочним і має місце для кожної з деталей.
Він простий та легкий в експлуатації, має набагато більшу ефективність, ніж традиційні ручні секатори. Секатор має різні режими відкривання леза, тому легко справляється з діаметром гілок до тридцяти міліметрів. Без проблем вставляється сам акумулятор, його роботи вистачає на чотири-п'ять годин. Щоб увімкнути секатор, натискаємо головну кнопку і два рази. Це заради безпеки. Має чотири режими відкривання леза: нуль десять міліметрів, нуль п'ятнадцять міліметрів, нуль двадцять міліметрів та нуль тридцять міліметрів. Це дарує додатковий комфорт при роботі з гілками різного діаметру. Він не потребує підключення до джерела електропостачання, що дозволяє вам рухатися по ділянці без обмежень та легко досягати важкодоступних місць. За рахунок використання електричної енергії акумуляторний секатор не потребує великих зусиль для розкриття леза, що дозволяє працювати з ним з меншим зусиллям та меншою втомою.
По інструкції діаметр гілок, з якими ви будете працювати з цим секатором, не має перевищувати більше тридцяти міліметрів. Це десь двох-трьохрічна деревина. Також заради безпеки тут придуманий такий механізм, що коли ви вмикаєте секатор, він не працює. Коли ви натиснете два рази, ось тоді він вже буде працювати. Якщо вам потрібно зробити повний зріз, натискаєте до кінця. Якщо потрібно щось підрізати, можна робити ось так. Магазин та сторінку, де можна замовити собі ось такий класний акумуляторний секатор та ще дуже багато акумуляторних інструментів саме для саду та дому, я вам залишаю під цим відео.